Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні фактично завершився форум Європейської політичної спільноти, який відбувався у Молдові, і можна підбити короткі підсумки. Видання Deutsche Welle загалом зазначало про те, що для Молдови це був такий резонансний захід, Молдова готувалася до нього. А ми в даному випадку проаналізуємо знову ж таки ключові меседжі, які були надані на цьому форумі, і знову ж таки проаналізуємо тих високопосадовців, які були присутні в Молдові, і знову ж таки, як вони оцінили загалом проведення саміту з боку Молдови. Загалом першою на саміт прилетіла президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і на першій прес-конференції, яка була ще тридцять першого травня, вона заявила, що Молдова досягла значного прогресу на шляху до Європейського Союзу і пообіцяла значно збільшити обсяг фінансової допомоги країні до одної цілих шість десятих мільярда євро. Також вона пообіцяла прямі інвестиції в економіку країни. Президентка Молдови Майя Санду своєю чергою розповіла про перший відчутний ефект для кожного громадянина її країни. Було підписано угоду про лібералізацію роумінгових тарифів з Є С з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж до Кишинева прибув голова європейської дипломатії Жозеп Боррель і разом з головою Ем Ве Ес та Ем Зе Ес Молдови Анною Яременко та Ніну Попеску взяв участь у відкритті громадянської місії Європейського Союзу у Молдові. Ніку Попеску взяв участь, і це було створено з метою зміцнення кібербезпеки та боротьби з дезінформацією. Також, як я вже говорив, на відповідному саміті був присутній Володимир Зеленський. Він першого червня прибув на відповідний саміт. І було зазначено про формулу миру, про прагнення України вступити до Європейського Союзу та НАТО. Що загалом пообіцяла ще президентка Майя Санду в контексті переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. Резонансним став і перший виступ президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Вона заявила, що переговори щодо приєднання Молдови до Європейського Союзу мають розпочатись цього року. А глава зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Жозеп Боррель торкнувся ситуації у Придністров'ї. Молдова, зазначив він, самостійно вирішує, як бути з цим регіоном, і навів приклад Кіпру, який став членом Європейського Союзу із територіальною проблемою. Ну, Це, знову ж таки, не є таким важливим показником в контексті вступу до Європейського Союзу, як територіальні певні невирішені питання, ніж, до прикладу, коли та чи інша країна вступає до Північно-Атлантичного альянсу. Після пленарного засідання учасники саміту розділились на робочі групи та розпочали детальне обговорення, знову ж таки, проблем. Ну, та також Deutsche Welle зазначило, що в Кишиніві проводились е, різноманітні будівельні роботи для того, щоб привести столицю Молдови до нормального вигляду, до саміту. І, відповідно, варто ще проаналізувати, що внаслідок цього саміту для Молдови якраз відкрилася ще більша перспектива в контексті вступу до Європейського Союзу і в контексті отримання чергової фінансової допомоги. Президент України Володимир Зеленський під час відповідного саміту знову ж таки проводив зустрічі з різноманітними лідерами, в тому числі з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком, і знову ж таки обговорював питання щодо посилення П П О в Україні і передачі винищувачів, навчання українських пілотів на літаках еф шістнадцять. А також ще була підписана одна декларативна угода між представниками Румунії та України, за яку Румунія також виступає за повноправне членство України до НАТО. Тобто, якщо говорити про український аспект, то він також обговорювався під час цього саміту. І формула миру, яку ще раніше представляв Володимир Зеленський, також обговорювалася. Також варто відзначити, що лідери різноманітних країн обговорювали інші теми, вони знов-таки були пов'язані з економічними умовами в цих європейських країнах, з кліматичними умовами. Але мене знов-таки цікавило те, і була така інформація, що представники Азербайджану та Вірменії могли, в принципі, домовитись про повну відсутність територіальних претензій з боку Вірменії до Азербайджану і з боку Азербайджану до Вірменії. Проте на даний період часу немає новини з приводу того, що була якась домовленість щодо підписання мирної угоди. Тобто, наскільки я розумію, що не змогли домовитись до якогось остаточного мирного документу. Але ми будемо далі слідкувати, можливо, ще з'явиться якась інформація в ЗМІ. Тому, якщо підсумовувати відповідний саміт, тут варто відзначити, що Молдова досить непогано до нього підготувалась, і це говорить про те, що Молдова продовжує рухатись до шляху Європейського Союзу, і це говорить про те, що Молдова також відривається від значного впливу Росії, який був і в деяких регіонах Молдови є цей вплив. І це, знову ж таки, говорить про вибір Молдови в контексті європейської цивілізації. Але, знову ж таки, хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять четвертому році у Молдові будуть президентські вибори, і там проросійські сили, знову ж таки, мають певну підтримку, і для Майя Санду це буде досить значний виклик в контексті тих проблем, які були створені, ну, зрозуміло, не Майя Сандою, а тією світовою дійсністю, в яку, знову ж таки, потрапила Молдова. І, знову ж таки, є питання з приводу вирішення цих проблем. Це і коронавірус, це і тарифи у Молдові, це енергетичні проблеми, економічні проблеми і інші загалом питання. Наскільки зможе Майя Санду їх вирішити ефективно до майбутніх президентських виборів, питання залишається риторичним. Але самий саміт був проведений на досить значному рівні, що говорить про те, що Молдова розвивається знову ж таки в цивілізаційно правильному виборі, мається на увазі вибір Європейського Союзу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок. Також переглядайте це відео, ставте йому вподобайку, коментуйте його і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!